Про те, як я переробила ось такий светр на кардиган. Отже, для початку я складаю светр навпіл і відмічаю серединку. Далі беру таку стрічку, фіксую цю стрічку по контуру, розрізаю светр посередині і прошиваю все ось так по краю. Тепер задача завернути це ще раз всередину і прошити все ще раз. Готово. Ну і залишається лише прошити самі гудзики. Але мені не подобався момент, що край, там, де я пришила гудзики, він так відтопирюється. Мені цей момент не дуже сподобався. Спробувати просто прошити блискавку. Фіксую в закритому стані блискавку по краю кардигана. І тепер вже ще раз прошиваю. На цей раз я вже задоволена результатом. Блискавка виглядає дуже охайно. Дірки від гудзиків майже не видно, до речі, лише якщо розглядати зблизька. Але для дому це чудовий кардиган. Я дуже задоволена результатом. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і сподіваюся, це чомусь вас навчило.